Сьогодні на потреби Збройних сил України переважно донатять кошти, але допомоги потребують і переселенці, і онкохворі, і дітки та люди дорослого більш віку потребують допомоги, тварини. На що ви донатите кошти, окрім Збройних сил України?
Тварини. У нас під Старокостянтиновим є величезний, як це сказати, притулок, да, притулок.
А чи перевіряєте ви, на що йдуть ці кошти?
Ну, от такого ні, я довіряю.
Якщо збори якісь в інстаграмі, хтось репостить, то завжди донатимо там, ну, хоча б по 50, по 100 гривень.
А чи перевіряєте ви тих людей, які збирають кошти?
Ну, не перевіряю.
В основному на Збройні сили перераховував.
Переселенцям ні, ті, які такі калічки, отакі, то я допомагаю. А військовим то періодично.
А яким чином допомагаєте? Долучаєтеся до збору коштів?
Ні, я сам відношу.
Коли проводять благодійні концерти в скриньки. І коли приїжджаю в село до сестри, там постійно працює волонтерський клуб, де ми допомагаємо і грішми матеріально, і продуктами.
Да. Ми беремо в всіх акціях, будь-яких акціях, де треба нас там, що купуємо, якісь там часом речі, ми завжди. Завжди всім концертів дуже багато проходить благодійний теж і на ЗСУ, і це, то ми, да, ми тільки завжди в всіх акціях приймаємо участь і завжди, да, теж донатимо обов'язково, інакше, по-інакшому ніяк.
А чи перевіряєте ви, на що йдуть потім ті кошти?
Та в загальному, як би, та не дуже, мабуть.
Ми конкретно, у нас чоловік мене служить, тому ми всі сили і всі зараз реально тільки на це.
Сьогодні донатять переважно на потреби Збройних сил України, перераховують кошти, але допомоги потребують і переселенці, і тварини, і дітки та дорослі, які потребують лікування. Чи долучаєтеся ви до таких зборів коштів?
Обов'язково завжди і до тваринок, і до військових, і до переселенців. Всім, чим можемо, тим допомагаємо. І продуктами, і речі якісь, і донатимо. Тако. І навіть всім під'їздом макулатуру збираємо, здаємо, теж переводимо.